Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні для нас був непростий день після поразки від суперника, яка коштувала нам титулу. Але футбол триває, і нам потрібно дивитися вперед. Нещодавно екс-тренер київського «Динамо» Олександр Хацкевич зробив кілька цікавих аналізів про майбутнє двох півзахисників збірної України. Він розповів про можливі трансфери Миколи Шапаренка та Георгія Судакова, підкресливши, що у футболі гравець коштує рівно стільки, скільки за нього платять. Хацкевич підкреслив, що обидва гравці креативні та мають потенціал очолити команди, що робить їх цінними на ринку. Він також зазначив про необхідність гравців шукати нові виклики, враховуючи, що український чемпіонат не пропонує такої конкурентоспроможності в Європі через ситуацію в країні. Ці роздуми Хацкевича змушують замислитися над тим, у якому напрямку рухатиметься «Динамо» наступного сезону. Чи готові ми втратити ці таланти та шукати нових працівників? Це час аналізу та планування для клубу. А ви як ставитеся до Шапаренка і Судакова колишнім тренером? Залишайте свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин. До зустрічі в наступному відео. До зустрічі!